Доброго дня на каналі ТVi новини. І ми говоримо про найцікавіші події України та світу. Я Микола Сорокваш. Чиновники сперечаються щодо пропуску в Україну гуманітарної допомоги з Росії. Колона автомобілів, які, за даними Кремля, везуть речі першої необхідності, має от-от прибути на українсько-російський кордон. Утім, як допомога потрапить на територію нашої держави, поки що не вирішено. В МЗС Росії очікують, що машини отримають українські автомобільні номери і будуть рухатися по території України. Проте міністр внутрішніх справ Арсен Аваков повідомив, що КАМАЗи через український кордон не пропустять. А прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк, коментуючи гуманітарну допомогу Кремля, заявив про цинізм Росії.
Вони би краще цих 300 камазів пустих прислали, росіяни, забрали своїх бандитів назад, і тоді не треба присилати гуманітарну допомогу. Будь-які види гуманітарної допомоги Україна може приймати виключно в межах міжнародного права і виключно від Червоного Хреста.
В Українському Червоному Хресті, у свою чергу, заявили, їх не інформували про те, що гуманітарку з Росії перевантажать на кордоні. За словами представника організації в Україні Андрея Лерша, багато технічних питань поки що обговорюються. Сили АТО блокують угрупування бойовиків у Донецькій та Луганській областях. Про це повідомив керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук на своїй сторінці у Фейсбук. Наступ сил АТО одночасно в різних напрямках унеможливив організацію терористами оборони. Критичним для самопроголошеної ДНР став брак ресурсів для організації оборони на напрямку Шахтарськ, Торез, Сніжне. А головне, силам АТО вдалося перекрити трасу Н-21, якою бойовики постачали озброєння і найманців з Росії. Не минула доба і без втрат з нашого боку. Щонайменше 11 бійців загинули. Вони натрапили на блокпост бойовиків і були розстріляні. Тих, хто потрапив у засідки терористів, поки не підрахували, повідомили в РНБО.
Бойовики дедалі більше застосовують тактику ведення підпільної терористичної війни. Зокрема, з двох цивільних автомобілів в районі населеного пункту Петрівка було обстріляно транспорт Збройних сил України «Урал-4320», який здійснював рух у заданий район.
Також за цю ніч вогневих ударів зазнали позиції та блокпости сил АТО поблизу населених пунктів Стукалова Балка, Шишкове, Нижній Мінчинок, Іловайськ, Петрівське та Кринички. Двічі за ніч з танкового озброєння було обстріляно аеродром Луганськ. Тривають обстріли території України з сторони Російської Федерації. Зокрема, тричі з БМ-21, мінометів, танків та артилерії було обстріляно позиції українських піхотинців в районі населеного пункту Степанівка та блокпост поблизу населеного пункту Ільїнка.
Не припиняється обстріл терористами Донецька. Бойовики продовжують бомбардувати житлові квартали. Від артилерійського обстрілу у Петровському районі постраждали 5 мирних жителів. Про це повідомляють у прес-службі Донецької міської ради. Тут зазначають, минулої ночі снаряди бойовиків пошкодили приватні житлові будинки, кілька багатоповерхівок і головний корпус міської лікарні. В РНБО зазначили, внаслідок обстрілів пошкоджено 143 навчальні заклади. Речник інформаційного центру відомства Андрій Лисенко повідомив, у Вуглегірську терористи підірвали автомобільний міст. Ситуація у місті лишається напруженою. Тим часом Луганськ живе 11-й день без електрики. У місті немає води, не працює мобільний і стаціонарний зв'язок. Не здійснюються соціальні виплати, виплати пенсій і зарплат. До Луганська не завозять медикаменти, продукти і паливо. Від початку дії гуманітарного коридору на Луганщині ним скористалося вже понад 6 тисяч жителів.
Воды нету, света нету, ребята. Вот теперь вот кому, вот кому?
Вот к кому обратиться, то есть
К горсовету обращаться или кому? Вот сегодня собрание было, ну, никто ничего, ребята.
вам не к кому обращаться.
Никто, никому, кому? Или к Нацгвардии, или ДНР. Мы здесь пустые, понимаете, в пустыне. Нас громят дома только бабух и все. Мы ховаемся в подвалах, сидим в подвалах.
А вот эти дни бомбят?
Да, вот сегодня только бомбили.
10 мільйонів гривень зарезервувала міська рада Львова для програми допомоги воякам, що нині захищають країну від тероризму на сході України. Про це повідомив мер Андрій Садовий. Наголошує, Львів ніколи не стояв осторонь проблем країни, особливо у часи неоголошеної війни. Гроші витрачатимуть на лікування поранених. Самі ж львів'яни щодня зголошуються їхати на схід. Ті, хто фізично не готовий, об'єднуються у волонтерські рухи, збирають усіляку допомогу і відправляють у зону АТО. Загалом за час мобілізації зі Львова до Сходу вирушили 3 тисячі людей.
Перша хвиля на 1000 львів'ян було призвано. Зараз ці другі хвилі ще 2000 львів'ян призиваються в зону АТО. Це і чоловіки, і в тому числі жінки, це медики, навіть декілька суддів пішло, тому що треба буде організовувати і прокуратури, і інші речі. Всі до цього спокійно відносяться, це є життя. З міської ради також багато людей пішло в зону АТО. Хороші спеціалісти, звичайно, нам їх сьогодні бракує, але це є життя. Сьогодні у Львові Питання війни – це є основна тема дискусії. Кожна львівська сім'я допомагає чим може. Хто коштами, хто своїм часом, хто їздить, возить бронежилети зі Сходу, маю на увазі з східної Польщі до нас і переправляємо.
Напередодні сотні львів'ян зібрались на околиці міста, аби зустріти українських бійців 24-ї окремої залізної механізованої бригади. Це саме ті хлопці, які вийшли з боями з блокади у Зеленопіллі. Львів'яни зустріли героїв із квітами, синьо-жовтими стрічками, державними стягами і плакатами «Герої та слава Україні». На очах у людей бійців були сльози радості від зустрічі з рідними і близькими. У бійців є тиждень відпустки, після чого вони повернуться на Харківщину. Медалі вдячності. Ними діти із зони АТО нагородили українських бійців під час благодійної акції «Спасибі за мир». Ініціювали захід самі ж діти поранених військовослужбовців, які лікуються у столичних шпиталях. Майстер-клас із виготовлення символічних нагород відбувся у таборі музею Пирогово у Києві. Готові шедеври передали військовим, які беруть участь в антитерористичній операції на сході України. За творчим процесом спостерігали наші кореспонденти.
Я сьогодні виробляв для воєнних медальку, щоб вони захистили нашу країну, Україну, щоб повернули нам Крим і щоб в Донецьку і Луганську закінчилася війна.
Малюнком можна сказати більше, ніж словами, запевняють керівники майстер-класу і додають, спеціальних вказівок щодо тематики напередодні не робили, аби діти на медалях намалювали те, що їм хотілося б донести військовим.
Это не те медали, которыми награждают. Это медаль, которая напоминает о том, что об этих ребятах помнят, о том, что их ждут, о том, что им благодарны, о том, что они не зря там, и это ценится.
Свої витвори юні митці виготовляли з дерева та фетру. На кожній медалі зображено сонце, голуби, червоні серця та національні атрибути. Дорослим дітям доручили малювати та приклеювати деталі до дерев'яних шаблонів. А медалі виготовлені найменшими учасниками з полімерної глини, залишилося піддати температурній обробці, аби вони надійно трималися купи.
Адже за годину до табору приїдуть військові, які передадуть коштовні нагороди бійцям із зони АТО. Дніпропетровець Ігор виготовлені власноруч медалі планує передати найріднішим. Сподівається, що особисто та невдовзі.
У мене батько та брат військові, тому я, скоріш за все, подарую їм ці медалі, тому що брат у мене льотчик, він воював у Криму, захищав військову частину Бельбек, яка здалась саме остання. А батько в мене у Дніпропетровську.
Дітлахи упевнені, нагородами з вдячністю та побажанням піднімуть настрій солдатам і допоможуть перемогти загарбників.
Хвилюємось теж за них, і нам не байдуже те, що вони нас захищають. Я зробила ось таку медаль. З одного боку написано «Слава Україні», а з іншого «Героям слава». Я гадаю, що солдатам буде дуже приємно це.
Хотілося, щоб була в Україні мир і світлого неба їм над головою, щоб пройшла ця вся війна і це все закінчилось.
Більше 100 дітей віком від 6 до 17 років перебувають нині у таборі. Всі вони з Луганська, Донецька та Слов'янська. Працюватиме табір до кінця літа, а поки організатори вирішують подальшу долю дітей. Зокрема, про місце проживання та освіту. Сподіваються на підтримку меценатів та Міністерства оборони. Вікторія Сеник, Павло Тихоненко, ТVi.
Долар подешевшав на 50 копійок. На міжбанківському валютному ринку зранку продавали долар за 13,65. Проте вже опівдні ціна впала до 13 гривень і 15 копійок. Курс в обмінниках поки що майже не змінився, але населення вже зреагувало на такі новини. За інформацією сервісу заявки на валюту, українці масово здають готівковий долар. Експерти кажуть, що про реальне зміцнення гривні можна говорити лише за кілька днів.
Це не ринковий курс. Але це дає можливість Національному банку і уряду підійти вже до цього процесу не з точки зору просто адміністративного тиску на курс, а на осмислену економічну і монетарну політику. Давайте почекаємо день-два і побачимо, вдасться нашому регулятору і економічному блоку це здійснити чи ні.
За яким законом проведуть перевибори до парламенту? Це головна політична інтрига у Верховній Раді. Стара змішана система або нова пропорційна з відкритими списками. Вагаються народні обранці. Для голосування за новий виборчий закон бракує голосів. На зміни не погоджуються депутати-мажоритарники і вихідці з партії регіонів, кажуть політологи. Нині на Грушевського йдуть політичні торги за місця у парламенті восьмого скликання, зазначає політолог Віталій Бала.
Для того, щоб бути в наступному парламенті, вони будуть шукати такий закон, який забезпечить їм це проходження. Якщо це буде змішана система, значить за змішаний голосують. Якщо їх переконають, що голосуєте за блоки, за пропорційну систему, ми вас возьмемо в партійні списки, ми возьмемо вас у блок великий, ваші маленькі там партії, ви зайдете, тоді вони будуть голосувати за цей законопроект. Тобто той законопроект, який з їх точки зору дасть їм можливість бути в парламенті, буде проголосований.
Російська влада окупованого Криму почала полювання на користувачів у соцмережах. Кримським юзерам блокують доступ до деяких українських сайтів, здебільшого новинних, які не підтримують офіційну позицію Кремля, пишуть Крим.Реалії. Замість ресурсу на екрані з'являється повідомлення «Доступ обмежений». Поки заборону ввели лише деякі провайдери, які співпрацюють із владою. На відміну від Росії, інтернет-провайдери в Україні не хочуть самоцензуруватися і блокувати ресурси на власний розсуд. Кажуть, заборону вводять лише на відверто заборонений ресурс, зокрема відкриту підтримку тероризму. Аби ж вітчизняний інформаційний простір став безпечнішим, стежити за порушниками пропонують правоохоронцям. Нагадаю, раніше СБУ надіслала інтернет-асоціації вимогу блокувати доступ до ресурсів, що пропагують війну та національну ворожнечу.
В этом деле важно открытие криминальной справы. Почему важно? Потому что, во-первых, это вводит всю эту деятельность в четкое законное поле. Во-вторых, это не дает уклониться от ответственности человеку, который это сделал.
У Росії зростають ціни на продукти. Як повідомляють ЗМІ, постачальники овочів, фруктів і риби підвищують вартість харчів, які вони продають рітейлерам. Зокрема, ціни піднімають більше ніж на 30%. Російський уряд обіцяє карати тих, хто підвищує вартість продуктів невиправдано. Утім, за словами експертів, це не зупинить підвищення цін. Очікується, що заборона на імпорт товарів з країн, які ввели санкції проти Росії, серйозно вдарить по гаманцях простих громадян. Посилена охорона з понад сотні міліціонерів, поважні гості на броньованих автівках, віряни у жалобі і прискіплива увага українських та іноземних журналістів. Так сьогодні у Києво-Печерській лаврі розпочався собор єпископів Української православної церкви Московського патріархату. Зустріч 78 ієрархів розпочалась із панахиди за митрополитом Володимиром. Нового предстоятеля зараз обирають у трапезному храмі лаври. У першому турі єпископи визначать трьох кандидатів. Одразу після підрахунку голосів другий тур, де на закритому голосуванні вже визначать новообраного патріарха.
Сподіваємося, що результати роботи собору будуть відомі вже сьогодні, і після 15-ї години ми вже зможемо говорити про те, хто буде майбутнім предстоятелем Української православної церкви. Про це нам сповістить Велика Лаврська дзвіниця.
Серед кандидатів, що мають найбільше шансів очолити московський патріархат в Україні, аналітики називають трьох кандидатів: керівник справами церкви митрополит Антоній, місцеблюститель глави церкви митрополит Онуфрій та митрополит Вінницький і Панський Симеон. На підтримку останнього під Лаврою відбуваються мітинги активістів, котрі також виступають за єдину українську церкву незалежно від Москви.
Ні, не провокаційного, правдивого змісту.
Чого ми побоїмося, що під тиском Російської Федерації і буде проведено ієрарха, який вже має закулісні домовленості з Російською православною церквою, з Московським патріархатом.
Наш народ, коли об'єднається, повірте, в одну єдину соборну апостольську православну церкву, буде сильна держава, буде сильний народ. Коли ми роз'єднані, повірте, ніякої правди ми не будемо бачити.
Церква має консолідувати український народ, особливо у такий складний час. І з таким побажанням звернувся президент України Петро Порошенко до єпископів Української православної церкви і побажав вибору найдостойнішого архієрея для давньої київської кафедри. Про це йдеться на офіційній сторінці глави нашої держави. Високе мистецтво за українську армію. Театральна спільнота столиці зіграла благодійну виставу «Варшавська мелодія 2». На вході до зали встановили скриньки. Усі зібрані кошти передадуть до київського військового шпиталю, де лікуються поранені бійці із зони АТО. Подробиці дивимося далі.
У них немає зброї, однак трупа Ади Роговцевої бореться за життя бійців із зони АТО на мистецькому фронті. Культова варшавська мелодія у 70-х збирала повні зали. Доволі збереться глядачів і сьогодні, сподіваються театрали.
Самое вот лучшее, что мы можем сделать, мы сыграть вот этот спектакль, на который точно придут люди, потому что его точно любят. И точно любят Аду Николаевну, на которую обязательно придут. И все деньги, которые мы соберем, отдадим раненым.
Ще місяць тому у мистецьких колах планували провести благодійний творчий вечір. В результаті повернули до життя постановку десятирічної давнини. До справи одразу ж долучилась ціла когорта відомих акторів.
Я только за такого рода акции, вне зависимости от политической ситуации. Просто на сегодняшний день, когда ну, происходят такие глобальные просто события в нашей стране, мы посчитали, что мы не имеем права Не участвовать посильно, как мы можем, в помощи ребятам, нашим защитникам, которые защищают и нашу Родину, и нас всех.
Вхід на спектакль безкоштовний. На вході встановили скриньки, щоб кожен міг пожертвувати скільки зможе. Для поранених зараз важлива кожна гривня, розповідають організатори.
У нас будут скриньки, будут девчата со скриньками. Вот, и люди могут туда сделать свой вклад, сколько кто может, сколько желает. Вот, поэтому все будет происходить так. Вход действительно свободный, вот, билеты раздавались свободно всем желающим, кто хотел.
І охочих зібралось чимало. За годину до вистави навіть у фоє вже не було місця. Зробити особистий внесок та підтримати митців вирішив і Олександр.
Звичайно, тому що сам дійшов до такого життя, тому що я на Майдані з першого дня там був, скажімо, те, що відбувається зараз, не було в наших планах. Але ж, як би там не було, треба йти до кінця і треба захищати.
В свою чергу артисти закликають не бути байдужим нікого. Незважаючи на кількість зібраних коштів, благодійні акції планують продовжити. Інна Гоголь, Ігор Шатайло, ТVi.
Більше новин о 18-й. Бажаю вам вдалого дня і бережіть себе.